Вітаю всіх. По-перше, я хочу сказати, що перш ніж я став міським головою, ще в 2005 далекому році я організував свою IT-компанію, яка працює досі, зараз вже без мене. Сам я по собі ще й розробник і сертифікований ASP.NET C# Developer. Тобто, що таке розробка програмного забезпечення, як воно працює, мені відомо з мого особистого experience у. Коли мене обрали в 2015 році в листопаді міським головою, в 2016-му мене запросили на IT-арену, найбільший IT-івент в Східній Європі. І, власне, там я сказав, що нам для початку потрібно всі дані зібрати в нашій країні і об'єднати між собою там ті там 30 чи більше там реєстрів, які існують в Україні, і прив'язати їх до державного реєстру людського, тобто, щоб по людині можна було отримати всю інформацію. І згадав, як у кінці 80-х, началі 90-х вийшов фільм «Термінатор 1», і там такий зелений лупатий монітор, да, і там ввели і по людині отримали всю інформацію. Пройшло 30 років, а в Україні ще такого немає. І досі ми там придумуємо якусь там ідею стосовно того, що нам потрібно там збирати. Це є, навпаки, я не погоджуюсь з вами, це не просто допомога, це в першу чергу інструменти боротьби з корупцією. Чому? Це не просто допоміжні, це базові інструменти. Бо, як казала моя мати, таракани не люблять світла. І насправді питання корупції, воно дуже, дуже сильно, в першу чергу, розкручене російськими наративами, тому що Україну хотіли виставити як країну корупції для того, щоб нас не брали в ЄС. Бо там, що ви знаєте про Україну? Це корумпована країна. І, власне, ми не чуємо про корупційні кейси ні в Росії, ні в Білорусі, але розуміємо, що там корупції набагато більше, ніж у нас. Ми, власне, в Миколаївській міській раді також боремося і викриваємо корупцію серед працівників. Ну, звичайно, хто винуватий у цьому? Міський голова, тобто я головний корупціонер, так стаю зранку і думаю, що б вкрасти, знаєте, такий кліптократ головний в місті. Але в будь-якому разі, це не стосується особистостей. Насправді, роль особистості важко переоцінити в історії світу, але це стосується систем. Я не вірю в людей, бо люди, коли мене питають, що найважче в вашій роботі міського голови, я кажу, щоденна боротьба зі спокусами. І люди піддаються спокусам. Якщо це системи, які не працюють з людьми, то вони працюють без спокус. Власне, до повномасштабного вторгнення ми почали працювати з компанією SoftPro з 2018 року і почали робити різні дані, збирати і накладати їх на ГІС-систему. Власне, депутати міськради, коли отримують питання по земельній сесії, вони отримують файл, вони всі мають планшети, і повістка дня, то порядок денний, це просто таблиця, в якій є номер файла, назва його, посилання на документ, який відкривається текст файла електронний, і посилання на карту геопорталу, де ви можете бачити, за який шматок землі ви голосуєте. Не за якийсь там геокадастрофічний номер, а як конкретна ділянка землі, яка намальована, виділена на мапі міста. Тобто всі голосують не за кота в мішку, а за конкретну ділянку, і всі розуміють, вона доступна ця на веб-сайті, всі наші журналісти, всі наші люди дивляться, за що ж голосують депутати міськради. Друге було це створення окремого шару комунального майна. Власне, міські ради, вони оперують землею, майном і бюджетом. Це три основні речі, якими оперують міськради. Тобто майно, все комунальне майно, воно також у нас є на окремому шарі, можна подивитися його по фотках, можна подивитися, за скільки його знімають, можна подивитися, що є в наявності, що можна зняти, ну і так далі. Все це також ці речі є. І не потрібно ходити до якогось чиновника, щоб зрозуміти, а можна подивитися, що у вас є в наявності, щоб орендувати. Ну, власне, з початком війни ми почали створювати новий шар, де вносили всі пошкодження. А, можна мені оцю штуку? Ось. І, власне, ми почали... Угу. Зараз. Ось, ми почали робити так званий Damage Assessment Evaluation, де почали накладати на мапу всі об'єкти, які були зруйновані обстрілами. Власне, все це ми поклали на такий ось шар, і там видно, що Миколаїв обстрілювався росіянами повсюду. Коли кажуть, що вони обстрілювали лише якісь там військові бази там, чи об'єкти, видно, що власне, ця вся інформація, вона показує, що обстрілювали повсюду, де тільки можна. Далі, власне, ми на базі цього шару почали вести наш реєстр пошкодженого майна, збитків. Ще раз зазначу, що сума склала разом з Європейською антикорупційною ініціативою і проєктом «Росія заплатить». Ми проводили оцінку попередню і склали, що воно складає біля 852 мільйонів євро зруйнованого майна за спеціальною методологією. Ну, далі, власне, ми зараз проводимо обстеження після того, як нас почали менше бомбардувати. Ми зараз проводимо вже технічну оцінку цих об'єктів, виходять спеціалісти з будівного з освітою спеціальною, і все це вносять в реєстри, а також поповнюють інформацію на публічному геопорталі. Далі, Угу. Ну, ось, власне, так ми бачимо от в наближенні, як воно виглядає. Тут дані про ступінь руйнування об'єктів, їх можна також, ну, скажімо так, сортувати, обирати якісь там за пошкодженням, за типом. Взагалі у нас є інформація про 3174 об'єкти, з яких верифіковано, ви бачите, 354 першої категорії та 231 об'єкт другої категорії. Вже верифіковано даних. Ці дані нам потім допомагають виплачувати людям ті гроші за тією програмою, яка в нас сьогодні є, відновлення. І, власне, все це, знову ж таки, фіксується публічно, щоб люди не думали, що комусь там щось хтось хоче виплатити, а комусь там якийсь чиновник не хоче виплачувати. Так. Власне, Миколаїв, ми дуже багато говоримо про відновлення, всі зараз в країні. Ми разом із Харковом стали двома пілотними проєктами і, власне, розробляємо новий мастер-план. Харків'яни роблять це з фундацією Нормана Фостера, ми з фундацією OneWorks, це італійська компанія з Мілану. Вони до себе взяли різні організації, ми зараз розробляємо свій мастер-план, і вони, дуже їм допомогла наша ГІС-система, вони самі були в шоці, що у нас в Миколаєві краще, ніж у них в Італії, структуровані і зібрані дані. Власне, ми продовжуємо з ними працювати. Тут є приклади наших пілотних проєктів, які ми хочемо зробити на цій мапі. Ну і, власне, з того, що сказала пані Азархіна, я просто хотів на завершення сказати, що насправді, да, в нас дуже потужна країна, унікальна з борщем, вишиванкою і все таке інше, ну, але в нас дуже тривіальні проблеми, і дуже часто ми розробляємо якісь інструменти, які просто не вміємо користуватися. І те, що стосується IT, то потрібно все це централізувати. Тобто найкраща реформа – децентралізація в Україні, а реформа, яка повинна пройти в IT-сфері, це навпаки централізація. Дуже багато ми кажемо про те, що ми всім повинні все дати, і я впевнений, що потрібно на державному рівні розробляти всі IT-проекти, роздавати їх на різні громади. Бо деякі громади мають можливість, як Миколаїв, вкладати мільйони гривень на розвиток цих систем, а деякі громади не мають такої можливості, і держава повинна їх забезпечити. Ну і навчити їм, як користуватися. От, наприклад, ми з вами сидимо тут, і тут стоїть пожежна сигналізація. Я просто займався цим бізнесом до того, як став міським головою. От оці датчики, сповіщувачі пожежні димові, вони закриті кришками. Тобто, якщо тут буде дим, то вони не спрацюють. Їх просто продають з кришками на час ремонту, їх треба знімати потім після цього. Тобто от вони, бачите, стоять з цими червоними кришечками. Їх зробили червоними, щоб треба було їх знімати. Тобто потрібно, це теж потрібно навчати людей, як користуватися цими IT-інструментами. Тобто, щоб вони працювали, і для цього потрібно робити теж державні програми, бо насправді найбільша проблема, якою ми стикнемося всі з вами після закінчення війни, це витік мізків, brain drain. Бо насправді дуже велика кількість людей сьогодні, які знають собі ціну, ну, які отримують зарплату більше, ніж міський голова, бо міський голова отримує 1300 євро, а візьмемо там будь-якого quality assurance інженера, словами тестера, базової третього курсу університету, він же може отримувати там 2000 євро. Тому потрібно навчати людей і готувати кадри для того, щоб вони могли користуватися цими проектами, об'єктами і системами не лише в Миколаєві, там і в великих містах, але і в маленьких містах, і це було дуже просто. Тобто уніфікувати, роздати і навчити. Це головна задача, мені здається, на державному рівні. Ну а ми, власне, будемо підтягувати дані, бо будь-яке програмне забезпечення, воно складається з трьох шарів. Рівень даних, рівень бізнес-логіки і рівень представлення. Тобто ми можемо створювати дані, наповнювати, а вже держава повинна забезпечити бізнес-логіку і представлення для того, щоб воно було зрозуміло кожному. Дякую за увагу.